Курс валют в Україні наразі вражає своєю стабільністю, запевняє онлайн-медіа TSN.ua. Нацбанк накопичив рекордні золотовалютні резерви. Українці знову продають долари і поступово відмовляються від долара на користь євро, а гривня показує дива стабільності в умовах воєнного стану. Такі головні новини минулого тижня на валютному ринку. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте розуміти, що буде з курсом гривні поточного тижня, а також яку валюту вигідніше купувати і чи є інші варіанти, докладніше далі. За інформацією експертів, як на білому, так і на чорному ринках продовжує утримуватись відносна стабільність готівкового курсу двох основних світових валют. Хоча незначні коливання є, зауважує видання. У банках і пунктах обміну валют курсові коливання готівкового долара від 5 до 11 травня були невеликими, у межах 10 копійок. Це на 5 копійок менше, ніж тижнем раніше. Найвища ціна продажу долара була 41,9 гривень, тобто мінус 10 копійок за тиждень. Найнижча 41,55 гривень за долар. Тут загалом нічого не змінилось. А ось євро весь тиждень дешевшав у продажу. Станом на неділю 11 травня середній курс продажу знизився з 47,60 до 47,20 гривень за євро, що становило мінус 40 копійок за тиждень. Курс купівлі коливався від 46,85 до 47,08 гривень за євро, а на 11 травня опустився до 46,50, це мінус 50 копійок за тиждень. Національний банк за тиждень зміцнив гривню як до долара, так і до євро. На понеділок, 12 травня, офіційний курс гривні до долара був 41,55 гривень, мінус 16 копійок. До євро 46,75, мінус 56 копійок. Співвідношення долар-євро зменшилось з 1,13 до 1,12 долара за євро. Загалом на українському валютному ринку продовжується штиль. Золотовалютні резерви НБУ досягли нових історичних максимумів – 46,7 мільярди доларів. Тому що на тижні надійшов черговий транш закордонної фінансової допомоги від ЄС у розмірі 1 мільярда доларів з прибутків від знерухомлених російських активів. А всього за квітень надійшло 6,3 мільярда доларів. Значний запас міцності дозволяє Нацбанку керувати курсом гривні до долара у коридорі, який він вважає за потрібним. За словами експертів, зацікавленість населення у купівлі доларової готівки виявилась короткою. Вона протрималась лише тиждень між квітнем і травнем, а надалі доларів знову було продано більше, ніж куплено. Це також вплинуло на зниження курсу на готівковому ринку. Що стосується очікувань від курсу валют, то експерти обнадійливо покращили тижневі прогнози щодо курсу гривні до долара, який буде змінюватись незначно, у межах статистичної похибки або 10-15 копійок. А от євро на поточному тижні повинен і надалі дешевшати. На думку експертів, цьому сприятиме зниження напруженості у торговій та митній війні між США та ЄС. Втім, ситуація зі збереженням коштів від знецінення стає все більш неоднозначною. Інфляція зростає, доходи від гривневих депозитів її вже не перекривають. Долар не дорожчає, а євро навпаки здорожчав так швидко, що купувати його невигідно.
бо невдовзі можливий відкат курсу. Поки що найвигіднішими інструментами для збереження заощаджень залишаються гривневі депозити й облігації внутрішньої державної позики, запевняють експерти. Проте є застереження. На цей момент можна прогнозувати, що така ситуація збережеться не далі, ніж до кінця поточного року. А ось у наступному році фінансові вливання зменшаться. У Міжнародному валютному фонді, який є одним зі значних спонсорів України, уже пропонують українським високопосадовцям примножити надходження до держбюджету через збільшення ПДВ та введення прогресивної шкали відрахувань із зарплатні, про що наш канал уже розповідав своїм глядачам. Це безпосередньо пов'язане з тим, у чому тримати заощадження, тому що гривня може за наступний рік стрімко знецінитись. Експерти радять готуватися вже зараз до девальвації гривні до 45 гривень за долар і більше. Тому варто купувати долари на вільну гривневу готівку і принаймні половину суми тримати вдома. Решту можна покласти на валютні депозити. З придбанням євро експерт радить зачекати, тому що євровалюта повинна ще здешевшати. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! На жаль, в українців досі немає звички думати про пенсію з молоду, нарікає своїм читачам видання «Дзеркало тижня». Одні вважають, що до пенсії ще далеко і якось усе владнається. Інші живуть переконанням, що пенсія високою не може бути в принципі, отже й намагатися її збільшити немає сенсу. Втім, це не так. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як вибратися з пастки мінімальних внесків і збільшити свою пенсію. З вами Яна Порхун, докладніше далі. Фізичні особи-підприємці у більшості відраховують мінімальний єдиний соціальний внесок і прирікають себе на мінімальну пенсію у розмірі 3200 гривень. Наймані працівники, які нерідко погоджуються під тиском роботодавців офіційно одержувати тільки мінімальну зарплату, а решту готівкою в конверті, також можуть розраховувати хіба що на соціальну пенсію, розмір якої на сьогодні становить 2361 гривню. Мова про приблизно 4-6 мільйонів людей із загальної кількості працюючих, а це величезна цифра, наголошує видання. Безумовно, змусити роботодавця платити гідну зарплату та ще й по-білому завдання доволі складне. Але не нездійсненне. Нині в країні склалася ситуація гострого дефіциту робочої сили. І чи не вперше працівники одержали хоч якісь важелі впливу на роботодавців. Незамінний працівник цілком може торгуватися з майбутнім роботодавцем не тільки про розмір зарплати, але й про те, щоб виплати були білими. Втім, вихід є – самостійно робити додаткові єдині соціальні внески в пенсійний фонд. З 2025 року мінімальний місячний ЄСВ для ФОПів становить 1760 гривень, 22% від мінімальної зарплати в 8 тисяч гривень, а максимальна база нарахування ЄСВ – 160 тисяч гривень, що дає максимальний внесок у розмірі 35 тисяч 200 гривень на місяць.
Ба більше, на порталі електронних послуг пенсійного фонду вже передбачена можливість добровільно сплатити страхові внески онлайн із мінімальною бюрократичною тяганиною. Тож підприємець може добровільно збільшувати суму внеску, сплачуючи ЄСВ із більшої бази доходу, щоб у майбутньому одержати більшу пенсію або кращі соціальні гарантії. Ну а ті, хто працює нелегально, мають загалом міцно задуматись про кардинальні зміни в житті, адже вони зможуть розраховувати лише на соціальну пенсію. Нагадаємо, вона розраховується як різниця між середньомісячним доходом родини на одного члена родини за півроку і прожитковим мінімумом для осіб, які втратили працездатність. Нині це 2361 гривня. Найчастіше нелегальну працю використовують у торгівлі, громадському харчуванні, на будівництві і у сільському господарстві. Здається, що рік-два такої роботи не вплинуть ні на що, але чим більше у вас неврахованого стажу, тим гірше ваше майбутнє. Кількість нелегально працевлаштованих українців установити важко. Держстат не збирає цих даних через війну, але, безсумнівно, рахунок іде на мільйони працездатних. Тіньовий ринок праці є практично скрізь, навіть у найбільш некорумпованих країнах, наприклад, у Німеччині. Але там він тримається на рівні окремих випадків, а не системи, як у нас. І якщо цієї системи не зламати, Україна навряд чи витримає майбутній демографічний шок і у кілька разів зростаюче навантаження на її пенсійну систему. Це канал Телеграф, з вами Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
З початком Великої війни українці розселилися по всій Європі. Несподіванкою стало те, що наші співвітчизники масово скуповують нерухомість в одній із країн Євросоюзу. За даними видання OBOZ.UA, це Польща, де українці активно інвестують у житло, придбавши понад 9 тисяч квартир за рік. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, у яких містах скуповують квартири частіше та скільки це коштує. Докладніше далі. Як стверджують профільні польські медіа, українці залишаються найактивнішими покупцями житлової нерухомості у Польщі серед іноземців. Порівняно з минулим роком цей показник зріс на 25%. Середня вартість одного квадратного метра на первинному ринку нерухомості у Польщі нині становить 12-14 тисяч злотих. Це приблизно від 2700 до 3200 євро. У великих містах, таких як Варшава, Краків і Вроцлав, де купують більше за все, ціна може сягати 15-18 тисяч злотих за квадратний метр, тоді як у менших містах у межах 8-10 тисяч злотих. До переліку лідерів також увійшли Лодзь, Познань, Гданськ, Гошув Велькопольський і Щецин. Типова двокімнатна квартира площею 50-60 квадратних метрів коштує від 500 до 900 тисяч злотих, залежно від міста та району. Це приблизно 110-200 тисяч євро. Це робить житло у Польщі відносно доступним для багатьох українців.
Особливо на тлі нестабільності в Україні. За даними Міністерства внутрішніх справ Польщі, у 2024 році українці придбали 9160 квартир. Це більше половини всіх об'єктів, проданих іноземцям у Польщі. Як ми бачимо, попит на житло з боку українців стабільно зростає. Причини очевидні. Багато хто з наших співвітчизників планує залишатися в Польщі надовго, оформлює статус тимчасового захисту або вже інтегрувався в місцеву спільноту. Наявність власного житла стає стратегічним кроком для адаптації та стабільності. Для порівняння, громадяни Білорусі, які посідають у Польщі друге місце серед іноземних покупців, придбали близько 3000 квартир, на 60% більше, ніж роком раніше. Натомість інтерес німців до польської нерухомості зменшується. Загальна площа придбаної ними житлової нерухомості склала менш як 57 тисяч квадратних метрів, майже на чверть менше, ніж у 2023 році. Цікаво, що туристичні міста, попри привабливість, не мають високого попиту серед українців. Їх більше цікавить інфраструктура, робота, освіта та перспективи для постійного проживання, а не короткостроковий відпочинок.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.